На відео хлопці З С У показують трофейний шлем, каску русняву. Ну, на вигляд ніби воно пристойно виглядає, насправді нібито щось нове, технологічне, а насправді то п'ятдесят третього року е, залізна каска, яка була накльопана ще після Великої Вітчизняної війни, е, ну, як резерв на мало лі, а вдруг прийдеться ще раз воювати. Ну і щоб добро не пропадало, це ж не одна, вона єдина, напевне, така в руській армії. Щоб добро не пропадало, на саморізи причепили якийсь там е, утеплювач, просверливши пару дирок. Вона яка круто виглядає. Хлопці зняли наші, розкрутили, <laughs> помордувалися, звичайно, трохи, але ну, Друга світова війна, чим не трофей. В музей можна здавати. Оце причепили, щоб сильно мозги не натирало і виглядало як щось новіше. А насправді це старе, старе старьо, яке нікому вже не потрібно.